When will tomorrow come? Today's a shadow, it's a dream. Haunted by the past, I can't escape the memory. I wanna run, I wanna be there. If I tell you why.
Усім привіт! Розпочинаю своє відео з нашої подорожі, такої невеличкої. Ми їдемо в Україну. Це ми йдемо вже на потяг, будемо його ось тут очікувати, потяг з Катовіце до Перемишля. Ну а вже в Перемишлі ми сідаємо на потяг з Перемишля до Хмельницького ми їхали на даний момент. І ось ми вже сидимо у потязі Укрзалізниці, нашої рідної. Їхали ми уночі, і, як я вже говорила, я зробила сюрприз усім. І брату також. Приїхали це ми вже у брата, я лягла трошки відпочивала, бо ми всю ніч їхали, син трошки поспав, але я, звісно, не могла в потязі спати, я не вмію. Якось так в мене не виходить заснути, хвилююсь, напевно, чи що. Ну і ось я вже у нього в гостях, це його собака, дуже класна, такі вуха в неї довгі, класні, дуже любить гратися, така хороша, дуже мила собачка. Хоче, щоб її гладили, гралися з нею. Ось Владик також ліг трошки відпочити на другому диванчику. Словом, відпочивала, чекала свій автобус до батьків, який мав бути в обід, бо ми дуже рано приїхали. На ось ще показую вам цього миленького котика. Дивіться, як він гарно спить. Це якась милота така, такий він кругленький, гарненький котик, такий хороший, ніжитися дуже любить. А я дуже люблю тваринок домашніх, дуже вони такі хороші завжди. Тому і з вами вирішила трошки поділитися. Ну і, звісно, залишити собі на пам'ять ось такі гарні моменти.
When will tomorrow come and leave this loneliness behind? Some days go so fast, some days just hold on to your mind. Sleep at the
Сиджу тут на гойдалці, п'ю каву. Дуже люблю, коли до мами приїжджаю, сидіти на гойдалці. Ось цій попивати каву, зараз покажу вам, яка ця криничка ось тут стоїть. Колись вже хто зі мною давніше показувала її, коли приїжджала в минулому році, рік тому. То показувала цю криничку, вона стояла ось там в бесідці зимою. А зараз вже весна, вона ось стоїть ось тут. І скоро ось тут будуть рости квіточки. Мама там на підвіконні вже бачила, стоять вони. Розсада з квіточками. Будуть ось тут вони рости. Дуже класна криничка. Це посадили сливочку в цьому році. Ось тут була яблунька дуже велика, білий налив. Але вона вже була дуже старенька, то її зрізали. Стоїть тут віз такий. Дивіться, цікавий такий. Ось тут квіточки вже ростуть. Гарненькі. Ось тут також. Якби ще я назви всі знала, <laughs> але я нічого не знаю. Краса. Вдома дуже добре. На батьківщині. Мені здається, завжди добре. О, пушок. <laughs> Куди ти побіг? Що? Розбудила тебе? Ти злишся? <laughs> Пішов. Ой. Ой, ну кому це так добре на сонечко? Сонечко, да, зранку вже. Погода супер. Як же ж мені подобається, коли класна погода. І на вулиці бути. Дуже гарно. М-м. Ой, ніжиться. Хтось ніжиться на сонечко. Пушок. Що? Кайфуєш? Це тут така якась пальма росте. Зараз вона ось так виглядає, а потім влітку, чи коли вона, чи вже в кінці весни вона буде з великими листочками. Тут дуже влітку любимо пити каву. Ой. А ось там чиститься і там може навіть рибка жити. <clears throat> Ніженка.
Тут мами квіточки завжди ростуть гарні. Шкода, що зараз ще не сезон квітів. Ось мають бути вже скоро. Я думаю, що це нарциси мають бути. Лелеки стоять тут, прилетіли. Стільки звуків, так класно. Там півні, там собаки, тут пушок. Так. Ой, пішла я пити свою каву. Дуже люблю пити на цій гойдалці, буду кайфувати. Сонечко тепленько, ще й півні співають. Кайф. Що може бути краще? Ще захотілося з вами поділитися ось цими прекрасними виробами мого брата. Просто я сама в захваті від цих робіт, як він це все гарно робить. Не буду говорити, як правильно називаються ось ці чехли для ножів, бо це дуже буде смішно виглядати. Хто у цьому розуміється, то мене зрозуміє. Ось, а просто хочу з вами поділитися, показати, які він роботи чудові робить. У нього є сторінка у Facebook, він постійно там викладає свої роботи, має замовлення. Взагалі в нього золоті руки, колись він робив і мінажниці дерев'яні, перед тим він робив багато інших цікавих виробів з дерева. І були в нього і церкви дуже красиві з лози зроблені, тобто у нього просто якась неймовірна фантазія і золоті руки. Напевно, залишу в описі під відео посилання на його фейсбук-сторінку, можливо, комусь буде також цікаво зайти і подивитися. У нього там дуже багато різних робіт.
In our eyes, felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. Whoa, oh, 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 oh.
Ми відкриваємо сезон грилювання в бесідці. Я зараз тут почала вже підмітати, повитрушувала все, повитирала пил, помила лавочки стола. Зараз буду застеляти тут покривала, які є. І ще потрібно замітати тут до кінця. Ось, і ось тут вже стоїть мангал. Приготували, будемо розпалювати зараз вогонь. Зараз брат має приїхати з Хмельницького. Погода просто супер. Не, неймовірно тепло сьогодні. Сьогодні десь двадцять чотири на день передають. Вже, напевне, є двадцять чотири, дуже тепленько. Так, я пішла далі наводити тут порядок. У мене завжди батьки, коли вже ось тепла погода, то вони постійно тут снідають і обідають, і вечеряють у бесідці. Тому будемо відкривати вже сезон.
Oh, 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 oh. Every morning after feels the same. I know I only have myself to blame for drinking way too much. I guess I got caught up. Can someone make this headache go away? We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing.
Пам'ятаєте ці килими ще бабусів наших старі? До речі, зараз дуже ціняться вони. А в нас ось вони <laughs> висять в бесідці. Ой, це теж старенький килимок. Ой, пташечки співають, півники кукурікають. Хіба це не краса? Поки там все готується, звісно, рутину ніхто домашню не відміняв, то я пішла швиденько вивісити прання, яке попралося, і дуже кайфую я, коли вивішувати прання саме на вулиці, під звуки природи, коли тепленько, коли гарно, і розвішувати їх на вулиці. Вони дуже швидко, по-перше, сохнуть там, а по-друге, дуже гарно пахне свіжістю після вулиці. Дуже мені це подобається. Це моя мрія, щоб можна було сушити прання на вулиці або хоча б на балконі, а не ось так, як ми сушимо в квартирі.
Тут затопило територію, так, тут взагалі травичка росте. Але дощі йшли і вода так піднялася. Дивіться, кури ходять прямо по воді, чапають. Колись ми маленькими дітьми були, ось цього будинку ще не було. І тут вся ця територія, зараз візьму таку збільшу, аж до самого кінця замерзала зимою. Це десь, напевно, була зима, не знаю, після чого. Напевно, вже розставав тоді сніг, і тут було багато води, бо я пам'ятаю, що вся територія ця замерзла, а щось туди далеко. І ми тут каталися на коньках, на санках, хто на чому. Ще коли маленькими дітьми були. Ну, це так було не щороку, але я пам'ятаю, один рік точно такий був, що ми тут каталися. Курочки ходять собі тут. Хто це такий? Хто це такий харузій? Хоче м'ясо теж. М. А це ще ми смажили сосиски, бо у нас було багато, дуже гарно зібралися ми родиною. І брат приїхав з Хмельницького, і тітка з сестричкою двоюрідною прийшли. Дуже гарно поспілкувалися, дуже гарно посиділи. Взагалі такі моменти дуже приємні завжди і особливі для мене. А це показує, який у нас був стіл. І бажаю усім смачного, хто зараз також з нами їсть. Також привезла ще з собою спеціальний сир для гриля, дуже ми його також любимо, тому готую його, а на відкритому ось так вогні взагалі він дуже смачний виходить, ну і з соусом журавлини, то я дуже його люблю і всім також він дуже сподобався. Зараз покажу вам, який тут захід сонця ввечері. Це просто щось неймовірне.
Дивіться, яка різниця. Ось тут сіре і біле таке небо. І ось тут поряд зовсім інше, як гарно.